Для цього чоловіка дощ чи снігопад ніколи не стають несподіванкою, адже чим буде дивувати погода, він та його колеги завжди знають наперед. Мова йде про конотопських синоптиків. Прогнозувати примхи природи метеоцентру «Конотоп» допомагають спеціальні прилади. Під час імпровізованої екскурсії метеомайданчиком нашу увагу одразу привернула ця красива куля. Метеорологи називають її геліометр.
Ми бачимо кулеподібну лінзу, і коли сонце знаходиться над горизонтом і воно не закрите хмарами, то на спеціальній стрічці, ось я вам її можу тут ближче показати, відбувається пропал. Ця стрічка, як ви бачите, поділена на години, і таким чином ми можемо визначати тривалість сонячного сяйва. От якраз отак виглядає цей пропал, і тут за кожну годину ми визначаємо тривалість сонячного сяйва.
На Конотопському метеомайданчику також встановлені термометри, гігрометри, опадомірне відро, вітровимірювальні щогли та ще багато іншого. Всі ці атрибути допомагають синоптикам фіксувати зміни в атмосфері. За словами Андрія Куцого, Конотопська метеостанція – одна з небагатьох, що представляє нашу країну на світовому рівні.
Станція Конотоп є однією всього-навсього десь приблизно з 20 станцій у нас на Україні, яка приймає участь у глобальному обміні метеорологічною інформацією. Тобто інформація нашої станції йде до прогностичних центрів всіх країн Північної півкулі, які займаються прогнозом погоди.
Конотопська метеослужба має багату історію. За погодою у нашому місті спостерігають з 1883 року. Синоптики дислокувалися і на місці нинішнього пологового будинку, і на базі залізничного вокзалу. Нинішнє ж приміщення будувалося спеціально для метеостанції.
Це місце було вибрано наприкінці 20-х років минулого століття. Воно було обрано тому, що фактично знаходилося за містом, було перенесено з району вокзалу метеомайданчик і спеціально збудовано це приміщення, біля якого ми зараз з вами знаходимося.
Наразі 9 працівників синоптичної служби займають у цій будівлі всього кілька кімнат. Ремонту ці стіни не бачили вже давно. Причина в особливому статусі служби, адже вона стоїть на балансі гідрометцентру, тож сподіватися на допомогу місцевих органів влади не доводиться.
Станція, вона знаходиться на балансі Українського гідрометцентру. Тобто, скажімо, місцеві органи влади, якби і мали бажання нам допомогти з ремонтом приміщення, то у них дуже мало юридичних підстав і можливостей це зробити.
Користуючись нагодою, наша знімальна група поцікавилася весняним прогнозом. Розкривати усі карти сезону синоптики не ризикують, але далеко ховати теплий одяг не радять. За їх словами, найближчими днями очікується похолодання.
Як це і завжди буває на початку весни, значні коливання температурного режиму. От після вчорашнього похолодання ми на найближчі 3 дні очікуємо таке доволі суттєве потепління. Вночі Буде від 1 до 6 градусів тепла, вдень 10-15 градусів. А приблизно з 28-29 березня знову ми очікуємо на невелике похолодання. Вночі, ну, можливо, 0,5 градусів, вдень це буде, ну, 6-8, при проясненнях, можливо, і до 10 градусів тепла.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».